І славу Твою восхвалили Твої люди, і в покої, в добрі отпочили славя Господа. А нині покрив єси знову срамотою свої люди, і вороги нові розкрадають, як овець нас, і жеруть. Без плати і без ціни отдав єси ворогам проклятим. Покинув нас на сміх людям, в наругу сусідам, покинув нас, яко в притчу нерозумним людям, і кивають, сміючися, на нас головами. І всякий день перед нами встид наш перед нами. Окрадені, замучені, в путах умираєм, чужим богам не молимось, а тебе благаєм. Поможи нам і збави нас вражої наруги. Поборов ти першу силу, побориш і другу ще лютішу. Встань же, Боже, скую будеш спати, от сліз наших одвертатись, скорби забувати. Смирилася душа наша, тяжко жить в оковах. Встань же, Боже, поможи й нам встать на ката знову. Тарас Григорович Шевченко.